Це твій астропрогноз, якщо ти скорпіон по знаку по сонцю або по асценденту, і подивимося, що для тебе приготував двадцять четвертий рік. Скорпіони мають взагалі цікавий трансформаційний рік, який буде стосуватися не тільки власних змін та трансформацій, а також трансформації оселі, дому чи місця, де ви проживаєте. Дуже часто такі роки, а дві тисячі двадцять четвертий він, звичайно, кармічний рік, він кармічний для всіх, це високосний рік, але крім того, астрологічно можу сказати, що це не тільки повтор ситуацій і певних обставин, які були в дві тисячі десятому році, якщо це зачепило ваше покоління, а це також, ну, можна собі як підказку використовувати, це також рік, який приносить дуже часто ремонт. Ремонт, зміни в домі і вимушений ремонт також, тому якісь затоплення, що щось там ламається, електроніка – це взагалі та тема, яка вас може а, вразити, не завжди приємно, звичайно, але все це йде для стимулу того, аби ви проживали трансформацію. Трансформаційний, кармічний, ключовий рік для скорпіончиків. Трансформація, вона не тільки може стосуватися вашої оселі, а також і вас особисто, ну, але ми дуже пов'язані з домом і з місцем, де ми живемо, тому це дуже важливо враховувати, що це все відображається на вас. Вас міняє все, і те, де ви живете, і оточення, і саме приміщення, і місце, і в якому стані воно. Але ми маємо розуміти, що трансформація у вас цього року прописана не тільки таким чином, а також вона зачіпає тему здоров'я. Тому якщо скорпіони, ті, які давно забили на своє здоров'я, їх просто буде підводити ця тема до якихось діагностик, до певного вирішення питань здоров'я. І, власне, в хорошому контексті, тому що ті, хто довго хворів, зараз мають шанс врешті розібратися з організмом, пройти якийсь шлях до, до виздоровлення. Тема здоров'я актуальна і в сфері здоров'я та режиму, спорту. Для багатьох стане питання дієти, перегляду режиму життя, сна і активності, спортивних навантажень, і це буде добре відображатися на ваших змінах. Також маємо розуміти, що кінець року доволі непростий, і там може бути такий переламний етап, це жовтень-листопад, коли може різко захотітися змінити роботу, або просто різко так скластися обставини, які заставляють змінити роботу. Причому змінити роботу ем, в плані не тільки місця праці, а й, але й професії. І це може зачепити так сильно, що через депресію, через вимушені обставини, навіть через переїзд, чи через якісь проблеми з домом чи нерухомістю може захотітися змінити роботу. Як це конкретно у вас в житті відображається, треба дивитися в індивідуальному, звичайно, прогнозі. Якщо захочете свій індивідуальний прогноз по натальній карті, звертайтеся, ще весь січень я цим займаюся. Але що цікаво, що у скорпіонів це рік, який несе настільки внутрішню зміну, що для багатьох буде також е, говорити про стан психічного здоров'я. Тобто є шанс зайнятися собою, свої, устабільнити свій стан психіки і відслідкувати причинно-наслідковий зв'язок в цьому. Для професії психологів це взагалі ведучий рік. Тобто це рік, в який професія психолог, психіатр, психотерапевт виходять на перший план, тому що ми, по-перше, пожинаємо плоди попередніх стресів, і саме зараз третій рік кульмінаційного стресу для всіх українців, тому він буде яскравим в плані виявлення певних в собі негараздів, і питання стає вирішення цих негараздів. Тому в кого із скорпіонів професія психолога, а взагалі скорпіони по сонцю дуже розположені до такого вибору професії. Якщо ви психоаналітик, або хтось в цій сфері, або в медицині, ви, то тоді це для вас кульмінаційний рік збільшення своїх пацієнтів кількості, удосконалення себе, підвищення кваліфікації і, можливо, обширний якийсь такий варіант додаткової діяльності чи додаткових знань, які ви можете давати в своїй професії. Тобто це і розширення може бути, а не тільки зміна професії. Якби нові обов'язки, нові якісь моменти можуть з'являтися, в яких ви можете доповнювати свою існуючу професію. І це хороший шанс розібратися з собою, своїми внутрішніми бажаннями, своєю профорієнтацією в кінці кінців. Тобто для скорпіонів це таке перегляд життя йде в двадцять четвертому році. Я вам бажаю, аби вам сподобались ваші зміни, аби вони були дійсно такими стійкими, тому що зміни, які закладаються в двадцять четвертому році, вони вже йдуть на роки вперед. Ми мали повтор ситуації в дві тисячі десятому році і можемо собі трошки це поєднувати. Перегляньте, що у вас там відбувалося. Якщо ви ще були дитиною в цей час, ем, спробуйте згадати, що могло бути в вашій сім'ї в цей час. Батьки дуже сильно до чотирнадцяти років впливають на дітей, і от їхня історія може зачепить трохи ті ж самі теми, що у вас зараз. Але будь-які зміни цього року в кармічний рік, вони ведуть до того, аби направити нас на стежку, в якій ми йдемо по своїй долі, по сценарію своєї долі. Нехай вам сподобається цей шлях, нехай ви його пройдете найкраще. А я вам дякую, що ми стільки часу вже разом. Діліться моїми відео, я вам відправляю сердечко, ви залиште його мені. І давайте в двадцять четвертому році теж залишатися разом і збільшувати аудиторію, аби однодумців тим, яким подобається, як я читаю астрологію, аби нас ставало більше. Більше щоденних астропрогнозів, звичайно, в телеграм-каналі. Підписуйтеся, посилання в шапці профілю Тіктоку.